Привіт! До вашої уваги професійна термосумка для кур'єрської доставки. Основне цільове її призначення – це кейтерінг та доставка комплексних обідів. Внутрішні розміри даної моделі п'ятдесят сантиметрів довжина, тридцять на тридцять ширина та висота. Термосумка укомплектована двома основними ручками для перенесення в руках і двома ручками для перенесення термосумки перед собою у випадку занадто великої ваги. Наприклад, коли замовляють заморожені, доставляють в таких термосумках заморожені напівфабрикати, вага велика, кур'єру, звичайно, зручніше переносити термосумку перед собою. Всі ручки посилені, дана модель термосумки з легкістю буде витримувати вагу двадцять кілограмів і нічого у вас не порветься. З внутрішніх сторін на кожну ручку йде підкладка, двойна прострочка, щоб нічого не відірвалося. Дно термосумки йде тентовим. З такого тенту роблять бана-, ватрушки, надувні лодки. Цей матеріал дуже якісний, надійний, довговічний і досить стійкий до стирання. Основна частина термосумки виконана з нейлонового матеріалу Oxford. Він також прорезинений, не пропускає вологу і легкий в обслуговуванні. У випадку, якщо вона запачкається, достатньо витерти вологою серветкою і він буде чистий. По фурнітурі. Використовуємо максимально якісну фурнітуру, яку тільки змогли знайти. Це ю ка ка тип вісім. І відкривається термосумка ось такими кольорами. І внутрішній простір термосумки фольгований. Термосумка має м'яку конструкцію. В випадку необхідності її можна скласти. Товщина утеплювача в даній моделі один сантиметр, і його більш ніж достатньо для доставки що замороженої, що гарячої продукції. В середньому при доставці на автомобілі три години точно буде витримувати. Якщо, наприклад, заморожену продукцію повністю заповнити її термосумку і не відкривати, то, звичайно, там і шість годин може бути, точно так само і з гарячою продукцією. Дуже багато це зовнішні фактори впливають на тривалість збереження необхідної температури продукції. По розмірам і кольорам даної моделі термосумки вони можуть змінюватися. Так як у нас власне виробництво, ми можемо відшивати таку модель термосумки в інших кольорах та в інших розмірах, в залежності від ваших побажань. Можемо зробити додаткову комплектацію, ручки, нанесення логотипів і все, що ви забажаєте. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся за вказаними телефонами, проконсультуємо, все розповімо, підскажемо, яка модель найкраще підійде під ваші задачі, і реалізуємо все швидко і якісно.